Командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав Рівненський військовий госпіталь. Поспілкувався з пораненими військовими, також передав лікарям сучасне медичне обладнання. Завдяки таким інноваційним приладам час на відновлення хворого можна скоротити майже наполовину. Як повідомили у відділі зв'язків з громадськістю Командування Об'єднаних сил З С У, прилади надала американська неурядова організація за сприяння благодійного фонду «Захисти майбутнє».
Це дуга або портативний рентген, який дає можливість в умовах операційної адокулюс доставати осколки з різних частин тіла. За допомогою цього приладу ми можемо виконувати без масивних розрізів оперативні втручання, досить складні оперативні втручання лише за допомогою проколів, і бачимо все детально на моніторі.
Спотикнувся. Та й впав. Поранення кульове. Три пулі. Бойовий дух хлопців, дай Боже, кожному. Хлопці заряджені, впевнені, ми виженемо цих кацапів, да, і повернемось до цивільного життя, до мирного цивільного життя.